Нааман був видатним сирійським генералом, що підкорював землі та народи, проте хворів на проказу. Якось від служниці полонянки він дізнався, що в Ізраїлі є пророк, котрий може його зцілити. В супроводі слуг з подарунками Нааман прибув до Єлисея, очікуючи на пишний прийом та почесті. Але той через свого слугу лише передав наказ зануритись сім разів в Йордан. Воєначальник настільки обурився таким прийомом і способом лікування, що був готовий повернути додому, не досягнувши мети. Лише через вмовляння слуг Нааман виконав наказ пророка та був зцілений від прокази. Часто люди, маючи якусь потребу, будують свої сценарії та очікування, як саме Бог повинен їм допомогти. У полоні своїх уявлень вони можуть мимоволі відмовитись від благословення, яке хоче дати їм Бог, але його сценарій – найкращий план для нашого життя.